Доброго дня, шановні. Ви знаєте, так от щось сьогодні так тихенько сіла собі у своїй оранжереї, як я їх називаю, на мінус один, або basement, або підвал, ну, як кому до вподоби. І ви знаєте, такі роздуми щось в мене потягнуло. Бо я, як кажуть, жінка не молода вже, маю щось, якийсь досвід за спиною. І, ну, щоб сказати, я агроном не скажу, але такі якісь кожна ми, жіночка, яка мала дачу, яка мала городи, має якийсь певний досвід. І е, судьба закинула в Канаду. Ну, і як це без кусочка землі? Як хто дивиться мій канал, ви бачите, що ми поставили тепличку, маємо маленький, там десь, може, соточка, може, скільки городець, що садимо. Бо хочеться, як кажуть, вийти і кудись вкласти душу. От, і такий якийсь набули досвід. Та це ще не досвід, але зустрілися з такими проблемами, з якими не зустрічалися е, в Україні. Ось, бачите, ось зараз показую, бачите, ось вона. Томатик з такою хворобою. Тут перчик. Тут іще фізаліс у мене. І всі вони мають ознаки хвороби оедема. І на днях я почала вивчати, що воно, від чого, то багато є, хто поцікавиться, але я зустрілась з цим і бачу, ось дивіться, листочок, ознаки оедеми. Це, як кажуть, отьок, як водянка, напевно. Подивіться, разом росли, але ось оцей має водянку, бачите, листочки такі, якби набухші, набрали води. Цей поряд, подивіться, красень. Ну, це різні сорти. Це низенький, бачите, такий канадський, канадський, канадський вирощений, він низенький, уже має на цвіт. А цей, це суничний фізаліс, європейський, от, то має інший. Ну, але, бачите, щось впливає, чи надлишок води, чи недостача освітлення, але у нас освітлення гарне. Далі. Подивіться, ось перець. Один сорт перчиків, бачите? Один гарненький, хоча і тут є. Зараз ось хочу показати, де моя рука. Ось. Бачите, такі гейби-дзюбчики, це теж оедема. Теж набряк, якби, водянка, набряк. А тут, бачите, ось подивіться на листочок.
Це теж, бачите, такий. Ці листочки, коли дуже набрякають, бачите, там такі, такі як крупиночки є, вони відпадають. Ну, в перців листочки це нічого, це, ось я ще хочу показати, бачите, аж побіліли, ось отут от. Оце така водянка. Якби кажуть, що були засушливі, а потім їх полили, і вони не мають, е, система не справляється з вжитком води, і виникає отака водянка, якби клітини набирають води, і така проявляється вид такий. Подивіться, ось томати у мене. Бачите, оце знизу, я їх пересадила, оце була по, о, таке враження трошечки, але небагато. Ну, ось вони пішли далі. І їх треба буде посадити. Я посаджу їх у відро. Це гарний помідор. Сорт, мабуть. Зараз я подивлюся, у мене тут має. Ага, Дебарао царський, рожевий. Ось, і я їх посажу у відро і заглиблю, щоб ця оедема пішла в корінь. І коріннячко, коли вони пустять ось звідси вже, це вже не буде впливати на врожай. Звідси, воно, розумієте, так гейби перетягнуто, і все-таки це на врожай. Хоча в інтернеті пишуть, що нічого, сажайте, врожай буде такий самий. Ні, шановні, торік я посадила, і я мала різницю у врожаї. Тобто я вже це свого досвіда, зна-, досвіда знаю. Ось подивіться, в тому самому місці ростуть томати. Вони прекрасні. Бачите? Ось. Нічого їх не вражає. Тобто є томати, які стійкі до хвороби, є ні. Ось, наприклад, оце я все, як кажуть, взірець у мене. Ось він. Е, балконне диво, дуже мені вони подобаються. Торік були дуже рясні. В теплиці у відрі прямо росли, то ми мали свіженькі помідори. Ну, ось що я хотіла поділитися. Одні кажуть, що це від освітлення, інші. У мене ще й такі помідори є. Думаєте, що? Це кінець? Оце ті, які я пізно сіяла, зараз накриємо теплицю, я їх попікую. Для городу, може, вони, поки люди будуть висаджувати в ґрунт, а це десь буде п'ятнадцятого червня, а може і пізніше, вони якраз наберуть силу і, головне, віддадуть урожай. От. І ще такий фізаліс у мене один не зійшов, а я дуже люблю фізаліс. У мене мало. Оце дві штучки тут і ще там десь е, три штучки є, небагато. От помідори теж дуже гарні. Нічого їм не бракує. Тоже тут, от, теж не готовила його, як кажуть, для взірця. Але гарний.
О, це Тарасенко теж. А, це, шановні, відрізаний. Це той, який я різала, і пустили корінці, ото дві, дві штучки поряд було. Бо в мене навіть написано, бачите? Тарасенко рожевий, обрізаний двадцятого нуль четвертого. Оце, бачите? І який він гарний. О, красота. Так що всякі є. Тут, тут і ліатрис сидить. Тикнула, ну шкода, нові, нові рослини, я не знаю, як поводитись. А є місце, думаю, а присиплю, аби не висихали. А вони взяли і зійшли. Це білий ліатрис. Ну, і тут всякої всячини є потрошки, бо хочеться чимось, щось нове побачити. То, що ми знаємо, то добре. Це сухоцвіт, подивіться, який він гарненний. Сухоцвіт, як же він називається, ось забулася. Голубенький, білий є. Я вже про нього говорила. Ось, подивіться, тут теж. Та є відпочинок, ви знаєте, для душі. Це все для душі. Ну, будуть лишки, але не знаю, то все під настрій треба робити. Он, подивіться, теж обрізаний. Подивіться, куди він пішов. Бачите? Мало йому там світла, але там у мене вже світла теж, я кажу, для нього. Там ще стіл є. От. Є, є тут, є над чим працювати, поливати, любуватися. Ну, це життя. Хоч чомусь радість. Радість в дітях теж є. Слава Богу, все добре. Ну, і для, на старості років теж, як кажуть, хобі. Щоб не, як кажуть, не вбивати себе, а для задоволення. Ну, оце я хотіла, хотіла, в основному, що я хотіла, шановні, сказати про оедему. Якась невідома для нас хвороба, слава Богу, що в Україні не бачать її, не знають. Але від чого я поки що два роки, маючи досвіду вирощування, маю другий, ні, це вже третя розсада у мене в Канаді. От, то я не можу навіть сказати, чи від заливу. Ну, може бути. Я, як, як на мене, то я така, як ото бабуся, що внуки вічно голодні, так у мене рослини вічно е, хочуть пити. Може, це я сама винувата в цьому. Ну, підкажіть, може, у вас є інший досвід. Будемо ділитися, будемо вивчати. А на цьому хочу вам сказати. Гарного вам настрою, бувайте здорові, мирного неба, перемоги України, любимо Україну. Все для України. Що можемо. Бувайте здорові!